Вітаю вас у студії на програмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я, її ведучий Анатолій Овчинніков. Сьогодні ми завітали в гості в ОСББ «Полісяночка» на Марка Вовчка 50. У нас в студії присутні голова правління ОСББ Свирид Дар'я і головний бухгалтер ОСББ Ситняк Віра.
П'ятиповерхівку за адресою Марка Вовчка, 50 побудували ще 51 рік тому. У 2016-му мешканці створили об'єднання співвласників та почали змінювати будинок. Адже через те, що він старий, а ремонт не проводили із часу здачі в експлуатацію, проблем було чимало.
Проблем було дуже багато і було все. Тобто в нас навіть вікна були до того, що у нас в цьому під'їзді були вибиті вікна, і в нас просто вітер гуляв у під'їздах. Листя залітало, і грибок на стінах такий повний був, що пальцем можна було відколупувати стінку просто, і ну, тобто жахливо було.
Віра Ситняк проживає у будинку 35 років, знає про його проблеми багато. Жінка розповідає, що за час існування ОСББ зробили чимало, але ще є нагальні питання, які потрібно вирішувати, і вже з наступного року розпочнуть роботи.
Плануємо поміняти труби водяні і каналізаційні по периметру підвалу. Вони також в жахливому стані. Це таке найбільш нагальне. І електрика, електромережі також в жахливому стані. Там поперегнивали вже провода, у нас пропадає світло в під'їздах, тому що, сказав електрик, перегнили провода.
У будинку два під'їзди та 40 квартир, але його можна назвати неординарним, адже тут все роблять за бажанням мешканців. До прикладу, коли проводили утеплення з допомогою муніципальної програми, зробили це не до кінця, адже частина мешканців була проти і в результаті утеплено один під'їзд. Та ж сама історія із каналізаційними стояками, два залишились незаміненими, адже мешканців все влаштовує. Та незважаючи на це, голова правління розповідає, роботи за цей час зробили достатньо.
Ми частково утеплилися по програмі 70 на 30, це що було фінансування від держави. Так само ми самостійно зробили ремонт даху, покрівлі, повністю позакривали всі дири, де текло, тобто в нас тепер сухо в під'їздах, замінили вікна в під'їздах, двері поміняли, поставили домофон в одному з під'їздів за бажанням мешканців, замінили стояки каналізаційні, більшість, тобто ті, які були аварійні, які потребували нагального втручання, ми їх замінили. Щитову поміняли, модернізували.
Також цього року розпочали упорядковування прибудинкової території. В наступному планують продовжувати.
Пані Віра, перше питання до вас, тому що ви стояли у витоків створення ОСББ. Розкажіть, будь ласка, поділіться з телеглядачами, для чого ви створювали ОСББ, коли це було і наскільки це було тяжко?
Наше ОСББ було створене в 2016 році, тому що наш будинок із 1969 року, йому 51 рік. І я в ньому проживаю 35 років. І за цей час в нашому будинку накопилося безліч
Проблемних питань, так?
проблемних питань.
Проблем, да.
Так, в нас і криша протікала, і труби, і каналізація протікала, електромережі застаріли,
Вікон в під'їздах практично не було, можна сказати.
вікна були і побиті, і на дашку над під'їздом росла береза, тому ці проблеми і підштовхнули нас створити ОСББ.
А як люди віднеслись до створення ОСББ? Вони зрозуміли, що треба взяти власть в свої руки і загальними зусиллями вирішувати питання, які стоять. Чи вони вирішили так, буде ОСББ, якось буде вирішуватися, ми знайдемо когось голову, і він буде нам все рішати, а ми будемо керувати процесом і давати оцінки.
Ну, напевно, так вони і думали, тому що спочатку ми запросили уже досвідченого голову сусіднього будинку, Галину Бовгиру Галину Миколаївну, так, яка допомогла нам створити ОСББ, яка нам підказала, розказала, як це все робити.
Бовгіру Галину Миколаївну, так?
І з її допомогою ми зробили утеплення по муніципальній програмі 70 на 30. Але ж утеплення також зробили не всі в нашому будинку, тому що кожного була якась на те своя причина. Можливо, фінансові якісь, можливо, просто особисті переконання такі були.
Особисті переконання.
Але ж ті люди, які утеплилися, ми не шкодуємо, тому що різниця між тим умовами проживання того на початку і тепер, коли утеплений будинок, дуже відчувається.
Умовами проживання, да? Ну, у вашому будинку 40 квартир, так?
Так.
І ви не знайшли єдиної думки такої, да? Не прийшли.
Тобто небагато квартир, живете давно там, так? Всі один одного знаєте. І нема спільної думки до утеплення навіть, тому що це ж я зрозуміло, що можна було б якось і з якоюсь відстрочкою платежу платити в ОСББ, і ОСББ справилось би якось. Скажіть, будь ласка, який у вас тоді був тариф і зараз тариф? Наскільки ви верстаєте свій бюджет?
Угу. Спочатку у нас був тариф 2,75. Ми на цьому тарифі зробили утеплення. Але Галина Миколаївна у нас була тільки на рік по договору, і через рік ми вже робили все своїми силами. У нас була інша голова, яка також мешкала в нашому будинку. Потім вона якби з'їхала також з нашого будинку, і у нас уже третя голова – це Дар'я.
Так.
Пані Дар'я, питання до вас.
Угу.
Ви молода людина, самодостатня, ви викладаєте, так вас поважають оточуючі люди, там на роботі, де у вас там на фірмі, так?
Угу. Угу.
От. Як складується відношення в будинку? Наскільки так також вас поважають в будинку мешканці, які проживають з вами, наскільки вони... Нема такої позиції, що ти зобов'язана, причому в таких речах, де навіть не придумаєш.
Ну, позиція «ти зобов'язана», я думаю, це якби дуже важко викорінюється. І це не тільки в нашому будинку, я так думаю, це програма, да, це програма максимум всіх мешканців всіх будинків якби по Україні.
Ні, це в нас в суспільстві.
Тобто вони вибирають голову для того, щоб просто на неї спихнути всі свої біди. От, стосовно ставлення, ну, я не знаю, наскільки воно серйозно, просто більшість, я набагато молодша за більшість мешканців нашого будинку, якби серйозно мене не надто сприймають через те, що я молода, ну, ти молода, що ти там розумієш в тому житті, я тобі зараз розкажу, як що робиться, ти...
Ну, особливо це, знаєте, в кого зеніт слави та Хмельницький базар, вони в своєму житті нічого не зробили, освіти не мають, досвіду ніякого такого практичного не мають, але вони покритикують і розкажуть, як треба зробити.
Ну, так. Да. Це є в кожному будинку таке.
Вони все знають.
З одної сторони є підтримка, тобто ті, хто молодий, ті, хто так само ініціативні, хто хоче жити в чистому будинку, в нормальних умовах, то якби підтримують і кажуть, ти там звертайся, але таких, ну, все-таки меншість. У нас в основному старші люди, в основному це пенсіонери і якби або люди, які працюють в основному, і їм не до того, щоб розвивати свій будинок, вони знайшли голову, ну, голова є, значить вона має все робити.
Починаючи від того, що всі суботники, які там проводяться в дворі з граблями, з віниками і з лопатами, зі всім, ну, голова є, хай гребе. І закінчуючи.
Так, а як виходять ті, які вчать більш всього, вони виходять на...
Ні, ні, звичайно, ні. Тобто це є люди, які вчать, є люди, які роблять. Тобто це дві різних категорії людей. От, і, да, вони якби в інтересах не пересікаються, скажімо так.
На жаль.
Одні хочуть жити в чистоті, і вони для цього щось роблять, а є інші, яким якби все одно, і вони люблять вчити решту.
Ну, ви вибрали позицію таку, що вам не байдуже.
Ні, мені не байдуже, бо я тут живу в цьому будинку так само, і дитя моє тут живе, і росте в цьому дворі, якби хочеться якби показувати достойний приклад своїй дитині в першу чергу, і щоб все-таки умови відповідали тому. Тобто хотілося б, щоб умови проживання були на належному рівні. Просто ми знаємо, що ми можемо це зробити, і чому не зробити, якщо є така можливість.
Ну, розкажіть, поділіться з глядачами, що ви встигли вже все-таки зробити, не дивлячись на ту критиканів, невдоволених, але ж, як кажуть, караван має йти, не дивлячись на цих критиканів.
Да, караван має йти.
Що ви встигли вже зробити і які плани у вас на майбутнє?
Романівна, почнете?
Ну, на початку, після утеплення, ми зайнялися електрощитовою, тому що вона в нас була в жахливому стані. І ми запросили з обленерго спеціалістів, які нам підказали, що нам на початку потрібно зробити. Ми поміняли електролічильника, ми поміняли автомати на нові.
Автомати.
Ми довели щитову до такого стану, що вже ніхто не має ніяких претензій. Нам обленерго опломбувало його, і в нас зараз все там порядочок. Потім ми зробили по муніципалці, поміняли вікна на пластикові, зробили дашки красиві, поставили двері з домофоном, бо поставили ми світильники до того, то нас ці світильники покрали, коли двері були не з домофоном.
Угу. Да.
І ми потім знову збирали гроші своїми силами, поставили нові світильники, поставили двері з домофоном, і тепер у нас все вже стоїть.
Да, раніше просто прохідний двір був. Поставили двері, і набагато стало і тепліше в під'їзді стало, і менше стало, якби, небажаних гостей, скажімо так.
Далі ми зробили кришу.
Це по муніципальній програмі чи по кредиту?
Ні, ми зробили своїми силами кришу, так.
Своїми силами. Ви додатково збираєте кошти, так?
Додатково зібрали гроші і зробили, ну, якби поточний, але зробили капітальну кришу.
Додатково, да.
Кришу зробили дуже добре.
Да, там поточний ремонт заключався в тому, що треба було все зняти і заново все просто покласти.
Розкажіть, будь ласка, в кредитуваннях ви не приймали участь?
Да, кришу не приймали участі.
А чому?
Ви, бо в мене в деяких будинках, як кажеш, кредит вже все, люди не, ну, на жаль, так, недовіра до банківської системи.
Для того, щоб нам дали кредит, нам потрібно було кришу утеплювати. А у нас
Горище треба було утеплити.
да, воно низьке, і нам сказали, що якщо треба робити утеплення, то треба піднімати ну, вище.
Там дуже масштабний, да, там дуже
Ну, так. Ну,
Да.
масштабні роботи були.
тобто, це, да, це ускладнювало роботи.
Да. І це великі гроші,
Так, да.
Да.
Ви порахували, що недоцільно, да?
і ну, да, порахували, що нам недоцільно, так.
Ну, а на майбутнє, що ви ще, як ви бачите, що вам ще треба зробити? От сьогодні, нагально.
Ну, ми поміняли іще труби в цьому році каналізації і води холодної по стояках.
Каналізаційні і воду, да.
І нагально нам треба зробити це, поміняти труби по всьому периметру підвалу.
По підвалу, да. Тобто вже довести водопостачання і водовідведення до пуття, бо якби частину проблеми ми усунули, але оскільки труби старі, будинок також дуже старий, воно все зношується, то в підвалі ситуація також бажає кращого, і там так само треба провести повну заміну труб.
Бо там також,
Ну, ви плануєте приймати участь в муніципальних програмах чи знов-таки шляхом зборів коштів? Як ви плануєте?
можливо, частинами, ми не знаємо ще.
Частково, да.
Да. Ми будемо радитися, будемо робити збори і будемо радитися.
Це треба забори збирати, да.
Тому що коли ми запросили спеціалістів, які нам зробили оцінку всієї роботи, яку треба зробити і по підвалу, і по стояках, то люди сказали, що це дуже великі кошти, і ми їх не потягнемо. І тому ми зробили зараз по стояках заміну частково, а тепер будемо або частково, або залежить від суми.
Частково.
Скажіть, будь ласка, як ви боретесь, боржники у вас є по будинку чи ні? І як ви їх переконуєте не допускати боргів?
У нас немає боржників, таких злосних. У нас є одна квартира, ну там троє діточок і не дуже фінансове положення хороше. Вони платять, але затримують оплати. В них назбирується певна сума, потім вони помаленьку її частково гасять.
Да.
От. В основному всі в нас вчасно, да, всі
Більш-менш, якби, да, вчасно.
Ну,
вчасно платять, все нормально з цим.
зрозуміло. Ну, може, тому що у вас 40 квартир і все-таки ви більш спілкуєтесь один з одним і знаєте один одного, тому і положення фінансове так.
Угу.
Фінансове положення у вас стабільне так постійно, чи як ви, от як бухгалтер, оцінюєте?
Ну,
Надходження у вас достатні на сьогоднішній день?
не зовсім достатні, звичайно, тому що
Який у вас рівень тарифу?
На сьогоднішній день у нас 4 гривні.
Це без ліфта. У вас п'ятиповерховий будинок.
Да, в нас ліфта немає, так.
Ліфта немає.
Так. Ну, це ще якось дуже, звісно, так скромно, але вже на грані того, що
Лояльно поки що. <laughs>
2 роки у нас 19-20 рік у нас 4 гривні. Звичайно, що треба піднімати, тому що вже не вистачає цих коштів.
Да, впритик.
От.
от я дивлюсь, у вас ви в сюжеті ми дивилися, да, що ви пообрізали дерева, хто вам допоміг, може, і наскільки це була конфліктна ситуація?
Угу. Ну, ми кооперувалися.
Тому що екологи завжди виступають проти. Ну, так вони.
Ми кооперувалися з сусіднім будинком, бо в них так само нещодавно було створене ОСББ, і там є так само якби люди активні, і громадські, і політично так само.
Угу.
Тобто виходили на потрібних людей і якби скооперувалися всі разом, позрізали нам дерева, ми це все порозчищали, дрова повивозили всі, тобто по можливості. І там лишається лише невелика частина. Але ну, все одно, якби на одного згодного знайдеться 10 незгодних. І була частина людей, які були категорично проти того, що ми зрізали ці дерева. Незважаючи на те, що вони були аварійні, були ситуації, коли діти просто гойдаючись на гойдалках, просто під ноги падала здоровенна гілка, і ну, ще б чуть-чуть могла би бути просто біда з того всього. От, але ж старші люди, ти його садила, те дерево, нащо ти його чіпаєш, тобто вар'яти, і, ну, тобто нам багато позитивного в свою сторону почули, як завжди, тобто, да, нічого нового.
Ну, як... Да.
Звісно, якби в кожній ситуації знаходяться незгодні. Тобто, але ми знаємо, що ми робимо добру справу, через те ми йдемо далі.
Треба філософськи на це дивитися, так?
Да, треба на це філософськи дивитися і якби дослухатись до більшості все-таки.
Ну, як ви загальну оцінку даєте? Вам умови проживання були кращі при ЖЕКу, чи коли ви створили ОСББ? Чому? Я завжди кажу, що от люди старшого віку, вони згадують, от при ЖЕКу нам було добре, да, ЖЕК їх не чіпав, і вони ЖЕК не чіпали.
Ну да.
Так, копійки платили і нічого не робилося.
Так.
Чому в такому стані занедбаному на сьогоднішній день житлове господарство?
Угу.
Тому що 30 років ми платили квартплату і нічого не робилося. Так? А тут створили ОСББ, щоб кимось керувати, впливати, обзивати, ображати, а ви ще й гроші додаткові вимагаєте, так?
Ну да.
Не розуміють, що гроші це для тебе, для збереження твого житла, яке, по суті, нам подарувала держава, але ми маємо його утримувати якось. І люди думають, що держава далі зобов'язана ще й утримувати.
Ми наводили приклади людям, тобто, вже оскільки я педагог, то якби я намагалася якось так з педагогічної точки зору підійти до цього. Запитувала, що от є дядя Вася, в якого є свій будинок, він живе за забором, Кажу, і в нього тече криша. Кого він шукає, щоб йому зробив кришу? Він шукає ЖЕК чи він шукає, не знаю, міського голову, йде скаржитись до нього, що от в нас будинок в аварійному стані, чи кого він шукає?
Можливості.
Чи він просто бере майстрів, платить їм гроші, і вони йому роблять кришу, щоб вона не текла. Тобто люди кивають головою, кажуть, що да, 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 але коли доходить діло до того, що це якби наша приватна власність наразі є, просто дядь Вась 40 <laughs> в будинку є, і кожен має долучитися до того, щоб в цьому будинку було приємно жити, то якби тут наші думки, скажімо так, критично розходяться. Ну, тобто люди все одно, їм зручніше, ну, звісно, зручніше нащо собі проблеми на свою голову створювати, якщо можна знайти голову ОСББ і зробити проблему йому <laughs> на його голову.
Ну, їм зручніше на когось навішати проблемні питання. Да.
Тобто,
Ну, і ваше ж терпіння не безкінечне, так? Як ви розказуєте, що можуть прийти пізно ввечері, і двері виносити, і стукати, і ви ж маєте теж право на свій час.
ну, ти да. Да, і таке буває. Ну, люди цього не розуміють. Люди думають, що якщо ти...
Або, може, не хочуть розуміти. Розуміють, але не хочуть.
Да, да.
Ти ж попробуй зачепи його інтереси.
Тож, звичайно, так воно є.
А, то...
Але ну що ви зробите? Таке.
Ну, наразі дякую, що ви погодились прийняти участь у нашій програмі, поділилися своїм досвідом. Час нашої передачі підходить до кінця. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.